Пан Міцний горішок, людина, яка їсть на сніданок тільки яйця, головний конкурент одному вдома та радянським комедіям в новорічну ніч, містер Харизма – це одні з багатьох заїжджених характеристик Брюса Вілліса. Його кар'єра почалась з реклами джинсів Levi's, а закінчилась нескінченній кількості фільмів категорії Б. Але поміж багатьох його перформансів саме зйомки в серіалі дали поштовх його кар'єрі. В дитинстві, щоб перемогти заїкання, молодий Брюс приєднується до акторського гуртку та після отримання атестату поспішає підкорювати Бродвей. Нє. Спочатку він стає охоронцем на атомній станції, потім водієм на лакофарбовій фабриці, далі спроба стати приватним детективом і тільки після цього всього акторський коледж, де він протримується три роки і їде шукати свого шансу до Нью-Йорку. Великому яблуку, щоб хоч якось вижити, доводиться згадати свої навички водія, а потім влаштуватися барменом в Арт-Барт Камікадзе. Саме в ньому Брюс стає локальною зіркою, вміло жартуючи та розповідаючи дотепні історії. В бар починають ходити не заради Лонг-Айленду чи пива, а насолодитися компанією дотепного бармена. Так його і помічають кастинг-директори. На початку він отримує ролі хлопців, які сидять десь там неподалік вікна. Через якийсь час чергова вдало розіграна барна мініатюра вражає актора Дона Джонсона, який допомагає влаштуватися на роль такого собі бедгая в поліції Майамі. А потім сталося воно, чи він, чи вона.
Агентство "Місячне сяйво".
Ця історія вже настільки міфічна, що зрозуміти, де правда, де вигадка, неможливо. Найпоширеніша версія: Брюса знову помітив якийсь кастинг-директор і запропонував йому приїхати в ел ей та пройти проби на головну роль в новому проєкті каналу ей бі сі, де його партнеркою могла стати зірка Голлівуду Сібіл Шепард. Три тисячі кандидатів, за плечима яких не реклами джинси ролі хлопців коло вікна. Сам канал та Шепард на той час вже мали свого фаворита, актора Харві Вентона. Але шоуранеру серіалу Глену Керону так сподобався наш бармен, що він переконує і головну зірку, і канал в тому, що саме цей хлопчина зробить рейтинги їхньому проєкту. Так і стається. Агентство «Місячне сяйво» стає хітом вісімдесятих та одним з найдорожчих серіалів того часу, кожен епізод якого коштує під півтора-два мільйони доларів. Насправді, навіть в наш час, коли є з чого обирати, «Місячне сяйво» з певністю можна додати до свого плейлисту, бо це смішно, мило і ненав'язливо. Далі у Вілліса починається типова зіркова хвороба. Перші два сезони він ще тримається, але чим далі, тим більше зростає його популярність та гонорари. В третьому сезоні знаходитися між двох зірок стає вибухонебезпечно. Брюс втомлюється від тяжкого графіку, а ще від великої кількості міцних напоїв в організмі, недарма він колишній бармен, і починає шукати нагоди знайти себе в кіно. Знімається в «Побаченні на осліп», така собі стрічка, хоч і касово успішна, та «Заході сонця», а це вже повна фігня, не фільм.
А в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому, завдяки купі випадковостей та щасливих випадків, як то вагітності Шепард, через яку з'явився вільний час для зйомок, та відмові від ролі Джона Маклейна доброї чоловічої половини Голлівуду, в усі телевізори світу вривається босоногий поліцейський, який харизматично нищить терористів, відпускаючи дотепні жарти та затягуючись при цьому цигаркою Галуа.
Yippee-ki-yay, motherfucker.
Всі, мабуть, чули, що Брюс закінчив кар'єру в минулому році через афазію, а не так давно виявили і її причину. Все це сумно, особливо через те, що останні його фільми були неймовірним лайном, яке було неможливо дивитися навіть уривками. Але я впевнений, що ми всі запам'ятаємо його старі роботи і з року в рік і надалі будемо кришити на Новий рік якийсь салат чи ще щось, уявляючи себе на місці Джона Маклейна, який знищує небажаних східних чуваків, які зовсім поплутали береги. Та й таке, рушаймо далі.
Дорогі друзі. Друзі.
Складно уявити більш відомий сітком в світі, сотні копій таких самих кав'ярень з такими самими диванами. До речі, Київ теж не минула ця історія. Мільйони фанатів по всьому світу. Комп'ютерна гра, зачіска як у Рейчел. Коротше, дивилися всі, принаймні хоч одну серію, а хто не дивився, напишіть, як з вами таке сталося. Вся головна шістка головних акторів стала неймовірно популярними буквально за кілька серій. А за всі десять сезонів кожен з акторів заробив близько ста мільйонів доларів. Маючи такий успіх, всі чекали своїх кумирів вже у повному метрі, але вийшло тільки у Рейч, у Дженніфер Еністон, хоча спроби були і у Меттью Перрі, і у Кортні Кокс. Свій шлях до акторської кар'єри Дженніфер почала з дитинства. Народившись у родині акторів, її батько Джон Еністон мав непогану тебе кар'єру і грав в серіалі «Дні нашого життя». Так-так, саме це потім обіграли в одному з епізодів «Друзів», де Джої грав милі з такою ж назвою.
Drake, look out! Drake! Did they just kill off Joey?
Чуєте? Чуєте? Це Сіртакі. Так, все вірно, просто ще з часів «Друзів» я помітив у Еністон дуже цікаві риси обличчя. І багато часу не міг зрозуміти, що в них такого незвичного. Виявилось, що її батько чистий грек, який мігрував з острова Крит ще в дитинстві, і, як багато емігрантів, змінив своє ім'я та прізвище з Яніс Анастакіс на Джон Еністон. От така історія.
Мати акторки мала набагато скромнішу кар'єру, але всеціло підтримувала дитину в її починанні. Зростаючи в творчій тусовці, Дженніфер змалечку почала розігрувати сценки з друзями під час шкільних перерв. Далі була Нью-Йоркська школа Лагвардія і Бродвей. А потім почався етап кар'єри, який у більшості випадків розбиває мрії молодих дарувань у Голлівуді. Щось схоже сталося і з нашою героїнею. Чотири роки вона грала в другорядних ролях в таких, не побоюсь цього слова, видатних серіалах, як «Вихідний день Ферріса Б'юлера», «Правосуддя Бьорка», «Голова Германа» та «Край». А вінцем всього цього стала її участь в неймовірно трешовому фільмі жахів, якщо це можна назвати фільмом «Лепрекон».
I'll never tell you.
Після таких неймовірних досягнень, на четвертий рік поневірянь, молода Джен була готова закінчити з акторством. Всі ці роки Еністон доводилося підробляти, і в кращих традиціях голлівудських зірок вона встигла попрацювати на рецепції в салоні краси, навчитися продавати морозиво, трохи посидіти в кріслі секретарки, порозвозити на велосипеді посилки та опанувати вміння носити повну тацю. І ось в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, останньої шістки, вона виграє величезний каст в серіал, який зробить її не тільки суперзіркою, а й іконою для багатьох американців. Завжди на запитання, хто ваш улюблений герой з друзів, більшість називає саме Рейчел. Хоч на початку цю роль повинна була грати Кортні Кокс, як головна зірка на той час. Але Еністон змогла переконати шоуранерів, що саме вона підходить на роль інфантильної та розпещеної особи, яка втікає з власного весілля. Глядачі закохалися в неї з перших епізодів. Її манера розмовляти, зачіска, стиль одягу пішли в народ. Вона ніби була тією самою простою дівчиною з нижнього поверху, з якою можна завжди попліткувати, разом поїсти морозива чи піти пити каву. Ще під час серіалу Дженніфер почала будувати свою кар'єру в кіно. Портрет досконалості, Об'єкт моєї прихильності, Принц зі снів, Гарна дівчинка. Все це ромкоми, які мали якийсь успіх, але, чесно кажучи, були фільмами на один раз. Зіграти щось серйозне вдалося аж у дві тисячі першому в драмі «Рок-зірка» з Марком Волбергом. Але драматична Еністон була не сильно комусь цікава, і стрічка з гуркітом провалилася в прокаті. Наступного разу вона повернеться до чогось дійсно вартого уваги в дві тисячі чотирнадцятому в фільмі «Торт», де автори піднімуть проблему допомоги людям з суїцидальними схильностями.
І ось вам парадокс, але не маючи якихось успіхів у серйозному кіно, номінацій на Оскар і так не змігши вибити з голови глядача себе в образі Рейчел, Еністон і досі залишається іконою Голлівуду, лідером думок, філантропкою та однією з самих високооплачуваних акторок Голлівуду. Блін, яка ж Еністон все ж таки крута. <laughs> За всю свою кар'єру вона не була помічена в якихось скандалах, не займала чужих чоловіків, як дехто. Завжди займалася благодійністю і стала справжнім філантропом і однією з перших голлівудських зірок, хто підтримав Україну. Дякуємо пані Джен. А далі у нас по списку дуже контроверсійний хлоп, який за всю свою багату кар'єру встиг спробувати майже все. Хто може дозволити собі дати ляпаса афроамериканцю на головній сцені Голлівуду? А епічно потонути разом зі своїм сином в блокбастері за сто тридцять мільйонів? А відмовитися від ролі Нео в «Матриці», щоб знятися в Wild Wild West? Здогадалися? А я докину. Кого Емінем посилає в своєму треку The Real Slim Shady? То на початку кар'єри зливає в труби мільйони доларів через махінації з податками і залишається майже не з чим. А чи багато ви знаєте реперів, які, не використовуючи слова fuck, shit, shit, та ще багато гарних виразів, стають мегапопулярними виконавцями і саме через це отримують від Емінема? Так, все вірно. Це саме той актор, який отримав чотири премії «Золота малина», три номінації на «Оскар» та не так давно нарешті виграв фігурку «Золотого хлопця». Можливо, треба додати, що він став першим актором в історії, чиї дев'ять підряд фільмів зібрали понад сто мільйонів доларів. Хмм, вистачить? Нє. Мабуть, додам, що в цій підбірці він через те, що в тисяча дев'ятсот дев'яностому зміг виграти каст на роль самого себе в серіалі «Принц Беверлі Хіллз»,
Принц із Беверлі Хіллз.
який став мегапопулярним і отримав шість сезонів. І саме завдяки цьому він став детективом Майком, агентом Джеєм, Рибкою Оскаром, Хенкоком, Дедшотом, Джині та Мохаммедом Алі. І це... Так, все. Дякую. Дякую, Віл. З тебе вистачить. А, мабуть, тільки треба пояснити, що такого поганого побачив Емінем в тому, що Сміт не матюгався в своїх треках. Тут трошки треба поточнити. На початку вісімдесятих, коли набрала обертів популярність хіп-хопу, це перш за все був ритм протесту бідних афроамериканських кварталів, які через деякі обставини не завжди могли отримати нормальну освіту, а потім і знайти нормальну роботу, через що вони потрапляли до банд або починали зловживати креком. Саме з такого середовища виникли такі культові гурти, як ен ві ей чи Public Enemy.
Емінем теж народився в схожому районі, пройшов складну школу життя, що зрозумілим чином вплинуло на його музику. Аж раптом на сцені з'являється увесь такий з себе Вілл Сміт зі своїми рафінованими текстами та конформістськими настроями і, отримуючи головну музичну нагороду, жаліється на те, що реп занадто грубий і вони як артисти повинні усвідомлювати, як впливають на своїх фанатів. Ну, такий собі пан-моралізатор. Але знав би, де впаду, соломки підстелив. А Сміт навіть не впав, а так з розмахом, смачно гепнувся на минулому Оскарі. Чим зміг би він повторити все, що казав двадцять чотири роки тому, зараз велике питання. Та й таке. Так, а зараз давайте перенесемося в трохи іншу епоху. Е, ой ні, це занадто далеко. О, так краще. Це ми опинилися десь в сімдесятих, коли стартувала кар'єра однієї з найталановитіших акторок свого покоління, про яку далі я й поведу мову. Америка сімдесятих. В кіноіндустрії змінюються багаторічні устрої кіновиробництва. Нарешті актори та режисери перестають бути заручниками кіностудій після відміни кодексу Хейса. Під впливом французької нової хвилі з'являється ціла когорта молодих режисерів, так званий «Новий Голлівуд», які знімають авторські фільми на великі гроші голлівудських босів. Саме в ці роки створюються культові «Останній кіносеанс» Богдановича, «Таксист» Скорсезе, «Хрещений батько» Копполи та «Французький зв'язковий» Фрідкіна та інші. Одночасно з усіма цими перетурбаціями на екрани виходить соціальна драма про боротьбу молодої жінки з системою Норма Рей, головну роль в якій зіграє Саллі Філд. Фільм стає неймовірно успішним, а головна акторка отримує Оскар і світову славу. Але які події минулого спонукають молоду акторку досягти успіху і який секрет вона буде нести ще сорок років, я розповім далі. Саллі народилася у родині акторки та військового. Коли їй було чотири роки, батьки розлучилися. Через деякий час мати зустріла іншого чоловіка, відомого каскадера, який навіть грав Тарзана.
Photographed as it was happening in the greatest jungle picture of all time.
Він повністю змінить життя Саллі та стане її тригером на довгі п'ятдесят п'ять років. Джон Махоні був кремезною, симпатичною і дуже деспотичною особою. Як скаже Філд, він мав один талант – бачити в людях їх слабкості, а потім, використовуючи це знання, давити, маніпулювати та принижувати. Не дивно, що як тільки Саллі виповнилось вісімнадцять, вона покинула батьківську домівку і одразу почала ходити на всі можливі кастинги, щоб втілити мрію про акторство, яку вона підхопила від своєї матері. На перших же прослуховуваннях виявилась її наполегливість. Вона три тижні могла приходити на один і той самий кастинг кожен день, щоб її помітили. І, як не дивно, це сталося. Так у вісімнадцять у неї з'явилась перша робота – роль дівчинки-підлітка-серфера у серіалі «Гіджет».
You know something? You are kind of cute.
Але через рік серіал неочікувано закрили, хоч він і мав рейтинги. Саллі відчувала, що хоче більшого, а саме грати драматичні ролі, щоб не перейти в розділ акторів кліше серіалів. Але продюсери каналу ей бі сі разом з відчимом вмовили її на нову роль в дуже дивному, на мій погляд, спеціально створеного для неї серіалі «Літаюча черниця». Це історія про молоду черницю, яка завдяки своїй легкій вазі та корнету вміє літати. Я не знаю, що курила авторка книги, а потім і сценаристи, але, мабуть, це було щось дуже особливе.
Am I driving okay?
I think we're parked, man.
Як не дивно, серіал мав успіх, протягнувся три сезони і закрився через те, що Філд вже не переносила себе у образі сестри Бертвіль і майже перестала хоч якось відігрувати свого персонажа. В свої двадцять чотири роки Саллі розуміла, що хоче наповно реалізувати свій акторський талант в великому кіно, а не залишитися в теплій ванні сіткомів на ТБ. В сімдесятих зробити це було майже неможливо. Філд неодноразово намагалася отримати роль в якомусь серйозному фільмі, але кожен раз отримувала відмову. Розуміючи, що треба щось змінювати, вона записалася в студію відомого метра акторської школи США Лі Страсберга, до речі, вихідця з Тернопільщини, серед випускників якого були такі особистості, як Джейн Фонда, Аль Пачіно, Мерилін Монро та інші. Саме завдяки цьому гуртку вона й отримала першу серйозну роль. У школі вона стала місцевою зіркою, і хтось врешті-решт відрекомендував її кастинг-директору Даян Крітенден, яка в свою чергу допомогла отримати першу серйозну роль у фільмі «Залишайся голодним». Десь в цей час їй надходить ще одна пропозиція знятися в драматичному телевізійному фільмі «Сібіл». Перед нею вперше постає складне завдання зобразити молоду жінку, яка страждає від розладу множинної особистості, яка виникає через нелюдські знущання з боку її матері. Фільм отримує дуже багато схвальної критики, а сама Філд виграє свою першу нагороду – премію Еммі. Пройшовши через низку серіалів та ТБ-проєктів, Саллі завдяки своїй наполегливості та бажанню перемогти свої дитячі жахи змогла зробити неможливе та вирватися з серіальних образів. Свої два Оскари вона отримує саме за роль незалежних, сильних та емансипованих героїнь. Протягом своєї кар'єри вона ще не раз виступить на захист жінок.
Навіть змусить телеканал Fox вирізати її антивоєнну промову на церемонії вручення Еммі. А в дві тисячі вісімнадцятому вона нарешті розповість у своїх мемуарах про неодноразові зґвалтування своїм відчимом, харасмент в Голлівуді та про свій аборт у сімнадцять. Але головне, на мою думку, в цій книзі інше, а саме те, як маленька дівчинка зробила зі свого захоплення акторством своєрідну терапію, яка допомогла їй перемогти свої слабкі сторони, комплекси та стати рупором боротьби проти дискримінації. І наостанок я не можу не вставити цей момент.
Daniel! Daniel! Oh my God! Oh my God! Oh my God! The whole time, the whole time you were, the whole time!
Коли я готував цей ролик, я дуже здивувався, що серед всього мого кола спілкування майже ніхто нічого не знає про Саллі Філд. Якщо порівнювати її впізнаваність з Меріл Стріп, то це небо й земля, хоч в них всього три роки різниці. Справа, скоріш всього, в тому, що Саллі з роками грала більш другорядні ролі, на відміну від Стріп. Маю надію, що ця невелика замальовка з її біографії допоможе сучасному українському глядачу відкрити для себе цю неповторну акторку та її фільми, які в наш час не втратили свою актуальність, ба більше, навпаки, мають стати гарним прикладом боротьби проти патріархальних стереотипів. А наступною історією я хочу зруйнувати у вас ще декілька стереотипів. Наступний герой мого відео, мабуть, найяскравіший приклад цілеспрямованості та наполегливості в досягненні своєї мрії. Пані і панове, Джордж Клуні. Одна з найвпливовіших зірок Голлівуду – це про Джорджа, найсексуальніший чоловік свого часу – теж Джордж. Успішний актор, режисер та продюсер – теж він. Всесвітньо відомий активіст і філантроп – туди ж. Досягти всього цього без такого характеру та легкої вдачі навряд чи вийшло. Але саме роль сивуватого й миловидного лікаря Дага Росса в серіалі «Швидка допомога» зробила Клуні зіркою. Негаразди та випробування почали супроводжувати хлопця ще з дитинства, коли у нього на рік оніміло пів обличчя через синдром Белла. Це така генетична хвороба, яка паралізує лицевий нерв. Неприємна штука одним словом. Тільки уявіть собі, що десь у восьмому класі у вас перестає відкриватися одне око, і ви не можете навіть нормально попити води. Я в школі отримував прочуханки тільки за вдягнені кросівки під брюки. Так-так, це зараз стайл і все таке, а тоді за це називали жлобом і могли побити. Клуні називає цей рік найскладнішим у своєму житті. Але це не зламало його, а навпаки, синдром навчив його самоіронії та допоміг формуванні характеру та стійкості перед труднощами. Далі була спроба стати професійним гравцем в бейсбол, але тут він зазнав невдачі, не пройшовши перший тур гравців у команду Cincinnati Reds.
В цей час його кузен, теж майбутній актор Мігель Феррер, ви точно повинні були запам'ятати його за ролями в «Робокопі», «Трафіку» та «Залізній людині», пропонує Клуні спробувати свої сили в акторстві та поїхати в ел ей. Так, в двадцять один рік, не закінчивши університет і маючи триста доларів в кишені, Джордж переїжджає жити до Каліфорнії, де планує оселитися у своєї родички і працювати у неї водієм. Насправді, не факт, що Клуні зважився б на цей переїзд. Знай він, що у нього не буде можливості безкоштовно жити, їсти та працювати у своєї тітки Розмарі Клуні, яка за сумісництвом була ще дуже відомою на той час естрадною співачкою. Але халява продовжувалась недовго, і тітка, яка сподівалася на те, що її племінник буде виконувати більше хатніх обов'язків, а не вештатися разом з кузеном по нічному ел ей, дала копняка юному актору. Цим, скоріш за все, вона зробила йому велику послугу. Тепер, не маючи житла та роботи, Клуні був вимушений ще активніше ходити на кастинг. А його новою домівкою стала гардеробна його друга Тома Меттюза, в якій він прожив наступні дванадцять місяців. Кілька наступних років знайти щось питомне ніяк не вдавалось, поки в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому він нарешті не отримав свою першу роль у серіалі з такою ж назвою, як і в його майбутньому хіті «Швидка допомога». Це було маленьке комедійне шоу на двадцять чотири серії, яке допомогло молодому актору нарешті прорватися на екрани. Але за наступні десять років Клуні так і буде грати другорядних персонажів у великій купі ситкомів по типу «Розана», «Золоті дівчата», «Сестри» і тому подібне. Йому навіть вдалося знятися у фільмі трешовій чорній комедії «Повернення помідорів вбивць». За всі ці серіали він зможе заробити непогані гроші, купити будинок на голлівудських пагорбах, навіть подарувати своїй дівчині, мабуть, найдивнішого та одночасно найвідомішого домашнього улюбленця Голлівуду – порося Макса. Мабуть, багато хто вже б змирився з роллю другорядного актора, але тільки не Джордж. Він продовжував ходити на всі кастинги, які міг, але якогось прориву в кар'єрі не було. Та й на додачу через це у нього не складалося й в особистому житті. Як через все це не впасти в депресію? А я відповім, треба завести сто двадцятишестикілограмового хряка та іноді дозволяти спати йому у своєму ліжку. Може, саме порося допомогло привернути фортуну на свій бік, а може щось інше, але нарешті, в дев'яносто четвертому Клуні отримав шанс всього свого життя – роль у драматичному серіалі «Швидка допомога».
який стане неймовірним хітом дев'яностих, отримує цілу купу номінацій на премію Еммі, з них виграє двадцять три, а з четвертого сезону кожна серія буде коштувати ен бі ес тринадцять мільйонів доларів. Даг Росс одразу стає улюбленцем глядачів, особливо жіночої частини фанатів. Джордж прокидається зіркою американського та чого там міжнародного масштабу, а пропозиції знятися у чомусь повнометражному сипляться одна за одною. Маючи таку гарну подушку безпеки, як швидка допомога, Клуні може обирати та не кидатися грати в першому ліпшому фільмі. Так, поміж всіх пропозицій він обирає знятися у найбожевільнішої пари режисерів Голлівуду Тарантіно та Родрігеса, трешовому і вже культовому «Від заходу до світанку», де грає нетипову для себе роль соціопата карного злочинця Греко.
Спот. Welcome. Ласкаво просимо у рабство.
No thanks.
Ні, дякую. Я вже був одружений.
Далі буде кілька ромкомів, провальний Бетмен і Робін. Ох, як же вони тоді всі пролетіли. Своя продюсерська компанія, Оушени, політика і багато чого іншого. Дивлячись на всю біографію Клуні, можна з впевненістю сказати одне, що як би тебе не випробовувала доля, скільки часу не пішло, якщо методично довбати ту скелю, вона коли-небудь таки впаде. Хоча в цьому випадку дванадцять років то, мабуть, рекорд довбання. Такий собі феномен імені Джорджа Клуні. А чи звернули ви увагу, наскільки Клуні різноманітний? Монтуючи цю історію, я навмисно робив кадри дрібніше, щоб показати якомога більше фрагментів з його фільмів, так, щоб всі могли прослідкувати за його дивовижною мімікою та харизмою. Клуні дійсно вміє заворожувати, і робить він це завдяки акторській грі, чудовій міміці та іншим вмінням. Багато хто досі вважає його героєм-коханцем з ромкомів, але маю надію, що моє відео стане маленькою цеглинкою в руйнуванні цього стереотипу. Я можу довго ще розповідати про Клуні, про його хряка, про дружини Траволти, про його, на мою думку, неймовірну історію стосунків з друзями, про такий собі чоловічий клуб, в якому всі рівні і кожен один одному завжди допоможе, про його допомогу Україні, але я залишу щось на майбутнє. А, і ще поточню момент, чому в мій опис не потрапили такі особистості, як Кріс Пратт, Том Хенкс та інші. Справа в тому, що вони не були головними зірками в своїх серіалах, тому й проїхали повз мою увагу. Дякую всім, хто подивився, підписуйтесь, коментуйте та не забувайте, завдяки кому ми можемо це робити. Підтримуйте Зе Се У, бережіть себе, зустрінемось!